Урок номер 23. Перевіряємо свої досягнення. Я впевнена, що ти дуже був старанним протягом чверті і залюбки, і дуже легко виконаєш наступні завдання. Перше завдання: у тональності ля мажор А дур потрібно написати гами трьох видів: натуральну, гармонічну та мелодичну. Мажор. Гармонічний мажор, понижений шостий ступінь. Мелодичний мажор, понижені шостий та сьомий ступені. Далі потрібно написати головні три звуки з оберненнями і дві пари тритонів. Перша пара тритонів у натуральному мажору від 4-7 ступеня, а друга пара тритонів у гармонічному мажорі. Ти повинен знати це правило, від яких ступенів. Далі характерні інтервали. Характерні інтервали лише будуються у гармонічному виді мажору та мінору. Це збільшена секунда та зменшена септима. Домінантовий септакорд і також перше обернення домінантового септакорду, домінантовий квінсекстакорд. І два зменшених тризвука від сьомого ступеня і від другого. Пригадай, що другий будується у гармонічному мажорі. Будь дуже уважним. Я дозволяю користуватися правилами на початку підручника. Далі, наступне завдання: потрібно визначити тональність та заспівати з тактуванням. Ця вправа має один ключовий знак сі бемоль. Подивись уважно, на який звук закінчується, визнач тональність і познач міжтактову синкопу. Знайди її, обведи, познач. Наступне завдання. Потрібно побудувати вгору від поданих звуків інтервали та акорди. Користуйся клавіатурою. І четверте завдання. Потрібно просто зіграти у гру «Закресли зайве». Посередині у другій колонці є питання. Наприклад, гармонічний мажор, ре мажор. Подивись вправо, вліво і визначи, де правильна відповідь. Правильну відповідь залиши, а неправильну просто закресли. Наступне питання. Одноіменні тональності є визначення. Обери правильне визначення. І так далі. І перед тобою 6 питань. Не поспішай і будь уважним. Успіхів тобі!